Мало відбутися 1 жовтня. А 1 жовтня українці святкують День захисника України, свято звитяги українського лицарства, а також День пам'яті та пошани всіх, хто впродовж століть боровся за державний суверенітет України. У цей день українці визначають ще три великих свята. Це День Святої Покрови Пречистої Богородиці, річниця створення Української повстанської армії і День українського козацтва.
Бий, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогкі, і долоні у долонях, очі свідчать до твої барабан, і накреслюють зорі барабан, бий, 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 отбивай дикі такти.
Вишиту сорочку одіну раді тебе, наглянцюю мешти, надіну я кашкет, гей, назбираю квітів, котрі
І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову. Про світову печаль, і барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани. Бий, бий, барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, барабан печалі, і серце моє прокричало.
Бий, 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 барабане, бий, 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 незважаючи на рани, у долонях моїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву, отамане, бий, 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 барабан, бий, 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 барабане, бий, бий, світу замало, златай серце печалі, велетенському барабану, очі твої піді мною, персає тіло твоє, руки в траві розкинуті вогкі долоні, у долонях моїх, бий, бий, барабан.